Про ситуацію на полі бою на Харківщині не тільки будемо говорити з Олександром Коваленком. Він, він є військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте, я не знаю, не варто, напевно, підсумки тижня підводити, але все ж таки хочеться, тому що багато ми говорили і сьогодні, і протягом інших ефірів стосовно того, що відбувається на Харківщині. От зараз говорили з паном Олесем Маляревичем якраз про бої, які йдуть, зокрема, на околицях Вовчанська. Ваша оцінка того, що зараз відбувається, ніби зупинили Збройні сили України просування росіян, хоча б в місті Вовчанська. Що буде далі, на вашу думку?
В принципі, це було очікувано, що російські окупанти, вони так чи інакше, але зупиняться, коли опиняться біля перших рубежів наших укріпрайонів. А Вовчанськ – це фактично і Липці – це фактично початок саме вже рубежів укріплених позицій. І е, росіянам не вистачає зараз ресурсу, щоб повноцінно е, масштабно наступати як е, в напрямку на Липці, так і на Вовчанському напрямку. Вони зараз вирішують дилему, яка полягає у тому, куди буде відправлено підсилення. Причому підсилення це буде відправлено з інших груп військ, не виключно що навіть з групи військ «Захід», напрямок якої є Куп'янський напрямок, зона відповідальності та дій. А самому Вовчанську, скоріш за все, саме на нього буде зроблено акцент по підсиленню російських окупаційних військ найближчим часом, бо росіянам треба максимально глибоко зайти в сам населений пункт і розпочати міські бої. Для них це важливо тим, що це зменшує кількість втрат, які вони несуть в відкритому бою, на відкритому просторі. А в міських боях більш позицій, більш укриттів, більш прикриття фактично за рахунок забудови, і тому для них це є пріоритетним зараз.
А як вважаєте, яка головна мета от цієї російської операції? Це багато пишуть, зокрема Вашингтон Пост, про так звану буферну зону. Ви погоджуєтеся з тим, що це є їхня головна мета?
На перший погляд, це може бути саме такою метою, але буферна зона, вона потребує постійного контролю. Зараз ми бачимо, що вони не мають достатнього ресурсу, щоб повноцінно проводити наступальні операції по двом напрямкам. Я б навіть сказав би так, це навіть не стільки наступальна, це більш рейдова операція, більш ознак саме рейду, аніж повноцінного наступу. І е, Вони не мають можливості одночасно два напрямки підтримувати на достатньо інтенсивному рівні. А ми говоримо про буфер. Я нагадаю, що кордон з Укра... з Україною та Російською Федерацією контролюємо, це майже сімсот п'ятдесят кілометрів. Майже сімсот п'ятдесят кілометрів. Створити буферну зону фактично по всьому кордону неможливо. І контролювати цю територію їм буде неможливо, оскільки відповідного ресурсу в них просто фізично немає. Тому це більш дійсно імітація та відволікаючий маневр, аніж повномасштабна військова операція.
А от таке питання, знову ж таки, повертаючись до нашої розмови з паном Олесем Маляревичем, це командир ударної, удар, ударного батальйону, перепрошую, безпілотників дев'яносто другої окремої бригади, він казав, що зараз варто всім говорити про те, щоб надавали можливість українцям бити, зокрема, американською зброєю по російській території, тому що якраз у випадку Вовчанська звідти б'ють вони по місту, вони звідти обстрілюють місто. Якщо буде така можливість, це змінить ситуацію, на вашу думку?
Безумовно, тому що більшість високоточних далекобійних засобів ураження, починаючи зі ствольної артилерії, продовжуючи реактивною і так далі, у нас на сьогодні саме західного зразку. А у росіян середній показник дальності а, пострілу – це двадцять-двадцять п'ять кілометрів ствольної артилерії. Це середній показник можливостей, навіть трохи вищий, аніж середній показник, бо менша точність. Більша точність – це менша відстань. Тобто, знову ж таки, це п'ятнадцять вже кілометрів, десять кілометрів підвищення точності. І тому вони б'ють майже від самого е, кордону, ну, наприклад, в районі Нової Таволжанки вони знаходяться, їх артилерійські підрозділи, і вони можуть наносити удари по тому ж самому Вовчанську і передмістю Вовчанська. А ми не можемо у відповідь задіяти, наприклад, гаубицю М сімсот сімдесят сім, високоточна артилерія, яка б'є на сорок кілометрів. Тобто в нас є ця перевага в точності, в дальності, але ми не маємо можливості а, вести повноцінну контрбатарейну боротьбу. Я вже не кажу про використання хаймарсів або інших засобів ураження.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам і теж насправді доєднуємося до цього прохання, тому що і бійці з передової говорять про те, що це дійсно необхідно, зокрема в Харківській області. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Говорили про ситуацію на лінії фронту, зокрема в Харківській області, де росіяни знову намагаються штурмувати те ж саме місто Вовчанськ.